Як українці за декілька днів врятували тисячі грузин. Сьогодні ми говоримо про миротворчу місію в Грузії у 1993 році. Але спочатку підписуйтесь на канал Літопис Незламності, не забувайте глянути на актуальний збір під відео. Абхазія – це регіон на Південному Кавказі, на узбережжі Чорного моря. Після розвалу СРСР Абхазія, що входила до складу Грузинської РСР, заявила про свою незалежність. Грузія в серпні 92-го року ввела війська до Абхазії, але зустріла там озброєний опір. Протистояння призвело до появи де-факто незалежної самопроголошеної держави Абхазія та етнічних чисток грузин на цій території. Гостра фаза конфлікту восени 93-го року завершилась. Наслідок – невизнана світом територія та 250 тисяч біженців грузин. Рятуючись від геноциду, тисячі грузин почали тікати з міста Сухумі та району навколо. Вони залишали оселі, майно, аби лише зберегти своє життя та життя рідних. Але шлях до порятунку був через гори і озброєні банди. До того ж на вулиці була осінь. Вдень було тепло, а вночі в горах випадав сніг, і температура сягала позначки до мінус 8 градусів. Без їжі та теплих речей голодні люди замерзали насмерть. Уряд Грузії після невдалої спроби і втрати вертоліта, який врізався в гору, звернувся до інших країн із закликом допомоги. Президент Грузії Едуард Шеварднадзе особисто 7 жовтня зателефонував президенту України Леоніду Кравчуку та попросив допомоги з евакуацією мирного населення із районів озброєного конфлікту і одразу отримав згоду. Вже 8 жовтня в Абхазію вилетів зведений загін вертолітників, який сформувало командування 5-ї повітряної армії. Був обраний вертолітний загін із складу Вапнярського та Херсонського полків армійської авіації. Групу очолили генерал-майори Євген Власенко та Юрій Петров. У склад пілотів відібрали тих, хто мав досвід афганської війни та польотів у гірській місцевості. Всього у групу увійшло 106 військовослужбовців. В повітря з аеродрому в Херсоні здійнялось 15 українських Мі-8 із нанесеними на борти червоними хрестами та 2 К-27 українських військово-морських сил та 1 Ан-12.
За лічені години було узгоджено план дій: надання допомоги постраждалим, визначення місць майданчиків для посадки, забезпечення функціонування основної групи. Маршрут повітряного руху був один – від Кутаїсі через Кодорський перевал, потім в гори, а далі шляхи вертольотів розходилися по гірських майданчиках. Весь склад місії працював у бойовому режимі. Складні за технікою пілотування польоти, значне навантаження, обстріли і порятунок людей. Про такі спецоперації мають знімати фільми. Точна кількість біженців не була відома. Гірська місцевість була такою, що й порожнім вертолітом було складно керувати. Кожну хвилину вертоліт могли обстріляти. Українців навіть попередили, що бойовики у своєму арсеналі мають найрізноманітнішу зброю, зокрема, переносні зенітні ракетні комплекси. Тому льотчикам радили літати якомога вище. Ось що пригадував Юрій Петров. Ще складнішими були справи із визначенням майданчиків. З посадкою на більшості з них труднощів не виникало, але були й такі, де не кожен пілот ризикне посадити машину. Одному із таких майданчиків льотчики навіть назву придумали «Криниця». Гори, ліс, невеличка галявина, приземляючись на яку лопаті ледь не торкались верхівок дерев. Простору для маневру фактично не було, тому й пірнали до неї лише Ка-27 та найпідготовленіші для виконання подібної посадки екіпажі Мі-8. Не менше небезпек приховував і посадковий майданчик на Кодорійському перевалі. На підльоті лінія електропередач, оминути яку неможливо. Доводилось заходити під нею, ризикуючи намотати на лопаті кілометри алюмінієвого дроту. Втім, це ще не найважче. Посадка, якщо це можна так назвати, здійснювалась лише на переднє шасі. Задні ж висіли просто над прірвою. І так тривало кілька хвилин, доки біженців не посадять на борт. Евакуаційна робота закипіла 10 жовтня і тривала майже тиждень. На день кожному екіпажу доводилось виконувати по 2, 3, а інколи і 4 рятувальні вильоти. Початок польотів о 5-6 ранку. Політ, повернення, 40-50 хвилин для поповнення пального і знову в небо до тих, хто чекав і сподівався. Польоти до темної ночі, відбій пізно ввечері. Кожен раз це був ризик. Долітаючи до важкодоступних гірських районів, пілоти знаходили скупчення людей. Доводилось брати на борт у 2 рази більше біженців. При нормі 24 на борту бувало одночасно 40. Люди брали з собою свої речі, та тіла померлих родичів. Хворих, поранених, дітей та літніх людей забирали в першу чергу. Нерідко через перенавантаження екіпажам доводилося приземлятися на більш-менш підготовлених для цього природних майданчиках. Тим, кому не вистачало місця у вертольоті, залишали гуманітарну допомогу – одяг, харчі, медикаменти. Лікарі надавали першу медичну допомогу. Тільки за перший день українці врятували майже 600 осіб, на другий – понад 2000. З 10 по 14 жовтня українські військові вертолітники здійснили 291 виліт. Загальний їх наліт становив 271 годину. Було перевезено 487 тонн гуманітарного вантажу, а це продукти харчування, медикаменти, пальне і одяг. Основний результат їхньої роботи – більше 7 тисяч врятованих людей. 16 жовтня вертолітна група повернулась на пункти базування в Україні. Згодом представники ООН зазначать, що за їхніми підрахунками таку операцію треба було б готувати місяцями, та й не кожна б країна ризикнула. Але такі ми українці, коли світ думає, ми вже рятуємо. Нас не лякають ризики, коли на кону стоїть життя людини.